Друге пленарне засідання 12-ї сесії Кузнецовської міської ради відбулося 3 листопада в актовій залі міськвиконкому. Ряд земельних питань заслухали народні обранці цього дня. Найдискутивнішими серед яких виявилися питання по гаражних кооперативах «Явір-2» та «Гараж-2010». Крім того, депутатський корпус заслухав та прийняв до відома звіти відділу культури та відділу у справах сім'ї та молоді про використання коштів за перше півріччя 2011 року. Було створено й тимчасову контрольну комісію із вивчення здійснення одноразової торгівлі, звіт якої заплановано заслухати вже 15 грудня 2011 року. Також депутати вирішили тимчасово надати дозвіл на торгівлю по вулиці Ринковій.
З метою впорядкування торгівлі в суботні дні до вирішення питання про створення комунального ринку на підставі пункту 44 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила: перше. Дозволити тимчасову торгівлю по вулиці Ринковій в суботні дні на період до, там же ми зараз визначимо, тут до 31.12, ну зараз будемо визначати.
Ну, для чого перерву тоді робили?
Друге. Суб'єктам підприємницької діяльності, що здійснюють торгівлю по вулиці Ринковій, забезпечити дотримання чистоти і порядку, санітарних норм та прибирання території. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на голову постійної депутатської комісії з питань розвитку підприємництва, торгівлі, послуг, регуляторної політики та захисту прав споживачів Магдича Віталія Юрійовича.